Величезний привіт! Запрошую вас на перегляд акційних продуктів в магазині А Т Б з третього по дев'яте вже квітень в нас. В акції буде ковбаска новомиргородська чотириста двадцять грамів тридцять вісім дев'яносто. Салямі баварська, також своя лінія, ціна за сто грамів двадцять вісім вісімдесят. Одразу вам показую старі цінники по повній вартості і на екрані з'являється а, акційна ціна. Сир білоцерківський, вага триста п'ятдесят грамів усіх, сорок дев'ять п'ятдесят, п'ять відсотків жирності. А, нежирний в ціні сорок чотири дев'яносто. І також буде дев'ятивідсотковий п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Зі знижкою можна придбати буде масло від Молокія, шістдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів. По ціні п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Зі знижкою буде шоколад від Millennium, плитка сто грамів, тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Зі знижкою буде а, корм Клуб чотири лапи для котиків та для пухнастиків одинадцять дев'яносто. Зверніть увагу, чаї від своя лінія. Усі смаки будуть в одну ціну. Упаковка йде вісімдесят грамів, ціна буде тридцять дві гривні тридцять копійок. Також звертаю вашу увагу, чай від своя лінія пакетований, двадцять п'ять штук в упаковці. Усі будуть йти в одну ціну двадцять дев'ять гривень вісімдесят копійок. Чай своя лінія досить непоганий, я його купував, мені він подобається, п'ятдесят пакетів. Зараз він п'ятдесят три дев'яносто, в акції буде тридцять чотири дев'яносто. І точно точнісінько така сама ціна, п'ятдесят пакетів з бергамотом. Хороша знижка на чай пакетований, сто пакетів своя лінія, знижка тридцять п'ять відсотків, зараз майже сто гривень, а з нового, з квітня, з третього квітня можна цей чай буде придбати за шістдесят чотири гривні. Також знижка на оцей чай буде двадцять п'ять пакетів своя лінія, чорний та з бергамотом, ціна дев'ятнадцять тридцять. В акції буде Активія йогурт вісімсот грамів, ананас та полуниця зі знижкою сорок чотири вісімдесят.
Маленькі йогурти можна придбати за двадцять одну гривню п'ятдесят копійок триста грамів. Полуниця та злаки. Також зі знижкою буде великий йогурт від Галичина вагою вісімсот грамів, п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Молочко від Ферма три і два відсотки жирності, вага вісімсот сорок грамів, зі знижкою тридцять п'ять дев'яносто. Згущене молоко від «Своя лінія» дев'ятсот грам, дев'яносто одна гривня дев'яносто копійок. Артемон в акції сорок сім п'ятдесят двісті сімдесят грамів. В акції молочна ковбаска від «Своєї лінії» вищого сорту п'ятсот п'ятдесят грамів, дев'яносто одна гривня сорок копійок. Для власників карти А Т Б звертайте увагу, цінник в цих прямокутничках вісімдесят шість дев'яносто. В акції буде, ну, продовжена акція на тигриня сосиски триста грамів, п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. В акції австрійська паличка чотириста грамів, акція продовжена сто сім дев'яносто. Ковбаска від Добров, також акція продовжена, шинка рубана, вага п'ятсот грамів, сто п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Крабові палички від Делюкс охолоджені двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят дві гривні майже. Акція також подовжена на квітень. В акції ікра з кальмаром в соусі від Норвен сорок сім дев'яносто, акція подовжена сто шістдесят грамів. В акції буде горбуша морожена, філе порції на шкірі від Норвен, вага за сто грамів двадцять дев'ять дев'ять. Дуже цікаво, що А Т Б, бачите, продовжила акції з цього тижня і на минулий тиждень точнісінько такі продовжила. Також в акції буде кава чорна карта Gold сто двадцять грамів сто вісімнадцять дев'яносто. Також акція на Gold двісті п'ятдесят грамову. Чорна карта для турки, вага двісті п'ятдесят грамів дев'яносто п'ять вісімдесят. І чорна карта двісті тридцять грамів дев'яносто гривень дев'яносто копійок.
Із солодкого цукерки на вагу. Також акції подовжені. Зі знижкою сендвіч з маршмеллоу печен-, е, печенько шість дев'яносто, тридцять відсотків знижки. Хто полюбляє зефір, я знаю, що багато дуже писали в коментарях, що полюбляють зефір. Я щось не дуже люблю. Від Жако шість штук, триста п'ятдесят грамів, сорок п'ять дев'яносто, акція подовжена. Вафлі від Рошен сто сорок грамів, двадцять шість гривень двадцять копійок. На шоколад Лакмі також акція подовжена, двадцять відсотків знижки, тридцять три гривні вісімдесят копійок. Жувальні цукерки від Рошен, Ямі Гамі по двадцять дві гривні шістдесят копійок, смаки в асортименті. І банани також по двадцять дві гривні шістдесят копійок. Водичка Бювет зі смаком абрикос, інжир, алоє вера. Хто полюбляє живчик з соком яблук, два літри, тридцять три гривні двадцять копійок.
Оце водичка двадцять шість. А яку? Таку, може, давай таку. Ну що?
В акції водичка від Розумний вибір, сильно газована, дванадцять п'ятдесят, два літри. В акції буде чай від своєї лінії по двадцять гривень, персик та лимон. В акції зі знижкою нектар від Розумний вибір, виноградно-яблучний двадцять шість сімдесят, двадцять шість сімдесят мультифруктовий. Сухі сніданки старт триста тридцять грамів, п'ятдесят гривень. Палочки, своя лінія. Слайси з курячого філе п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою насіння лакомка, солене. І звичайне сто сімдесят грамів тридцять шість двадцять. В акції олія Стожар вісімсот п'ятдесят грамів сорок шість дев'яносто.
Пластівці від «Розумний вибір» трьох видів чотириста грамів десять гривень. В акції буде зі знижкою сир янтарний двісті двадцять грамів тридцять дев'ять тридцять. Акцію подовжено на майонезний соус салатний «Гуляйполе» триста грамів тридцять три гривні тридцять копійок. Майонез «Гуляйполе» триста грамів двадцять дев'ять дев'яносто. Подовжена акція на консерву свинина тушкова п'ятсот двадцять п'ять грамів дев'яносто дві гривні майже. Я вам дуже хочу подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Вподобайки ви ставите особисто мені за мою роботу, а не магазину, за ціни чи асортимент. Дуже дякую вам за розуміння. Так, ходіть далі. Зі знижкою королівський смак кетчуп, чилі та до шашлику двісті п'ятдесят грамів дев'ятнадцять шістдесят. Жіноча гігієна зі знижкою п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. В акції жіноча гігієна тридцять сім дев'яносто. Підгузки для дорослих від Тена тридцять штук в упаковці. Зараз сімсот три гривні, а зі знижкою чотириста вісімдесят чотири гривні. Також розмір L буде зі знижкою, зараз вісімсот чотири шістдесят, зі знижкою буде п'ятсот п'ятдесят чотири гривні. В акції будуть підгузки для дорослих, розмір L, десять штук в упаковці, сто вісімдесят одна гривня. І розмір М, десять штук в упаковці, сто тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою Шаума для чоловіків чотириста грамів, сімдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Хороша знижка на шампунь Шаума жіночий, також чотириста грамів, шістдесят гривень дев'яносто копійок. Ціну подовжено на порошок для прання Wash and Free. Універсальний, упаковка йде два кілограми вісімсот грамів. Зі знижкою вологі серветки антибактеріальні, сто двадцять штук в упаковці, тридцять шість дев'яносто.
Львівське два чотириста п'ятдесят три гривні сімдесят копійок буде зі знижкою. Ціну подовжено на Опілля літр сто. Зі знижкою буде сидр від «Своя лінія». Цілий літр двадцять дев'ять гривень вісімдесят копійок. Бірмікс манго, акція подовжена двадцять шість шістдесят. Вермут сто шість дев'яносто, акція подовжена.
Ось баночки є, а.
Капітан Морган на основі рому, півлітровий, в акції буде двісті сорок дев'ять дев'яносто. Коньяк п'ять зірочок, сімсот грамів, ну нуль сім, сімсот грамів, зараз двісті двадцять, в акції буде сто сімдесят дев'ять сімдесят. Півлітровий, такий ж самий, можна буде придбати за сто п'ятдесят сім сімдесят. Хочемо побажати економних покупок, міцного здоров'я і всього вам найкращого. До зустрічі в наступному відео.